Автівка для перевезення людей з інвалідністю. Таку гуманітарну допомогу отримав Снятинський психоневрологічний інтернат від Норвезької церкви Кліппен спільно з Українською церквою християн віри Євангельської.
Обладнаний тим, що він може, дюралюмінієва така підставочка, через яку може дуже легенько заїжджати інвалід, його туди можуть допроваджувати. І він дуже зручно складається так, що є ще місце в бусі. Там є 7, практично навіть 8 місць. Якщо треба десь кудись перевозити, вони можуть сісти на крісла, гарненько обладнані, і можуть перевозити. Там є всередині кондиціонер, там є дуже тепло, зручно, є поручні, щоб зайти, якщо хтось може через передні двері сісти. Я думаю, що це буде дуже гарний, зручний транспорт саме для такої роботи.
У Снятинському психоневрологічному інтернаті нині проживає понад 300 людей з інвалідністю. Крім того, з початку повномасштабного вторгнення цей заклад прихистив більше двох десятків вимушених переселенців. Здебільшого, зазначає виконувачка обов'язків директора департаменту соцполітики, цей автомобіль будуть використовувати для перевезення підопічних інтернату на медичні огляди.
Зараз даний транспорт вкрай потрібний і, ну, якби в таких цілях медичного характеру. А буде можливість екскурсії, відпочинку, це теж буде плюсом, звичайно.
Голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук каже, якомога більше прикарпатських соціальних закладів потрібно забезпечити автівками такого типу.
В області це найгостріша проблема. Нам потрібно ще дві такі машини, які ми отримуємо сьогодні, ще потрібно для нашої області. Також є потреба в швидких автомобільних машинах, тому що приходиться по-різному і надавати допомогу людям, і десь і медикаменти, тому що люди відповідно потребують медичної такої допомоги. Тому ми зараз працюємо. Для нас справді це є важлива підтримка.
Окрім того, зауважують чиновники, через можливі труднощі під час опалювального сезону ці заклади треба забезпечити теплогенераторами. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».